Знаєте, іноді ми тікаємо у світ наших бажань. Ми мріємо про щось, сподіваємось, але це може стати пасткою і ямою. Джим Рон говорив, бажання – це анестезія, якою користуються нечистолюбні люди. Це наркотик, який притуплює усвідомлення свого власного безнадійного становища. Він мав на увазі, що іноді ми використовуємо наші мрії, щоб не дивитися правді у вічі. Ми заспокоюємо себе думками «все буде добре», замість того, щоб діяти. Ми не хочемо бачити, що стоїмо на місці, що наше життя не змінюється. Але правда в тому, що мрії без дій – це просто ілюзія. Вони не приведуть нас до успіху, вони лише віддаляють нас від реальності. Не дозволяйте бажанням засліпити вас. Не бійтеся подивитися правді в очі. Визнайте, де ви зараз, і вирішіть, куди ви хочете йти. Не дозволяйте мріям стати вашою анестезією. Перетворіть їх на паливо для вашого руху уперед. Все у ваших руках.